Тут твоя мета. Іди до мене.
Іди до мене. Прикольна штука. І різко замовк.
Я хочу, щоб зона зникла.
Час настав. Я бачу твоє бажання.
Дай мені безсмертя.
Твоє бажання скоро буде виконане. Іди до мене.
Дай мені багатство.
Тут твоя мета. Іди до мене.
Людству не виправити. Воно має бути знищене.
Тут твоя мета. Іди до мене.
Дай мені владу над світом.
Я хочу, щоб це все скінчилось.
Дивися, де він. А ця мишоловка все ще працює на сталкерів. Головне, що Альфа справжня, а він нам більше не потрібен. Друг бродяги не вийде звідси живцем. Кінчай виставу. Бийте сталкера!
Висуваюся на позицію. Прикривай!
Працюємо на ура! Ціль втрачено! Розійтися!
Деактивую.
Шукаю укриття!
Здається, все. Він відключився. Рівень. Медика до Скіфе, ви як? Тепер в порядку? Підніміться до нас, будь ласка.
Що ви бачили? Що сталося в залі моноліту?
Це ти мені зараз розповіси, що за хрінь відбувається. Чиї спогади я бачив? Чому на мене напав загін варти? Це, по-твоєму, виконання бажань?
Скіфе, будь ласка, заспокойтесь. Це був викривлений ефект. Це лише ілюзія, і вона вже скінчилась.
Він каже правду, солдате. Установку відключили. З тобою все добре.
Для мене все, що відбувалося, відчувалося до біса яким реальним.
Так, від ілюзії зазвичай перев'язки не потрібні.
Все, що ви бачили, Скіфе, дійсно було лише ілюзіями. Але ваші дії в них впливали на довколишній світ. Тому Зотов поранений, а ви ні.
Якби дехто зупинив ілюзії вчасно, нікого б не поранило.
Різке відключення установки підсмажило б Скіфу мізки. Безповоротно. Я зробив усе, щоб цього уникнути.
Що? І ще одне випробування пішло не за планом, докторе.
Чому ж? Так, я не передбачив псі-шлейф. Тобто те, що моноліт покаже чужі спогади. І що ілюзія не відповідатиме бажанню. Але хто ж знав, що фольклор базується на реальних фактах? Але я знав, що ви будете цілі. Це при створенні моноліту не можна було прорахувати безпечний рівень псі-впливу. Я ж поставив налаштування на мінімум. І бачите, ви в порядку. Більше того, незважаючи на неприємні супутні ефекти, все пройшло успішно. Альфа-артефакт спрацював. Можна приступати до експерименту.
Ви хочете використати виконавця?
Нащо? Це релікт старої зони. Він був потрібен для відведення очей тих, хто проник у саркофаг. Нічазу це не потрібно. Для захисту в нас є варта. До того ж цей мотлох і в кращі свої дні не функціонував, як було задумано. Ні, дякую. Не вистачало мені ще фанатиків Ндічазу.
Що ви будете робити, якщо підключення буде успішним? Як використаєте аномальну енергію?
Ндічаз стане тим, що сталкери колись бачили в моноліті. Тільки ми будемо виконувати бажання по-справжньому. Бажання всього людства. Енергетичні запаси Землі стануть невичерпними. Це допоможе вийти людству на межі сонячної системи. Ми зможемо творити дива.
Ви впевнені, що експеримент по підключенню до генераторів безпечний?
Ризики, безперечно, є. Але бездіяльність значно небезпечніша. Ми мусимо взяти під контроль аномальну енергію зони, доки не сталося чогось непоправного. Після підключення до генераторів зона зникне, а аномальна енергія нарешті почне працювати на благо людства.
Так?
Я чекаю на сталкера, полковнику.
Зрозумів. Він прийде. Йди до зали проекції, Скіфе. На тебе чекають.
І Скіфе, мені прикро за ваш дім. Хотів би я, щоб під час великих експериментів завжди можна було б уникнути втрат.
Без коментарів.
Боєць ти чудовий, ледь не завалив. Нічого, житиму. Але щоб я ще хоч раз сталкерів рятувати поліз.
Ну.
Слухаю тебе уважно.